Що вразило, зокрема цього тижня, усіх, це кадри жорстокого розстрілу шістьох наших військовополонених солдат, а росіянин, який їх розстрілював, на своїх грудях мав наліпку з іконою нерукотворного Спаса. Жахливі кадри. Християнське сумління з цим не може змиритися. Не можна оправдовувати святотатську війну. Не можна в ім'я Бога вбивати безборонних, невинних жертв. Папа Франциск вже дуже чітко охарактеризував те, що діється. Це вже не війна, це бандитизм. Тому що війна завжди повинна поважати звичаї, правила ведення війни і міжнародне гуманітарне право.